Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Усі знають, столицею моди є Париж. Місцем паломництва для мусульман – Мекка. Гопники в Україні то свого часу була і мода, і релігія. А Троєщина для цієї публіки наче Мекка і Ватикан – два в одному. В урбаністичних джунглях Троєщини і розпочинав свій шлях до англійської прем'єр-ліги Ілля Забарний. І хто знає, якби він був чемнішою дитиною, то футбол міг би не дорахуватися перспективного гравця, а брати Суркіси понад 20 мільйонів євро. Але хвала небесам, Ілля ріс шибеником.
Спочатку не планував займатися футболом, та так сталося, що ми жили в одній кімнаті всією родиною у гуртожитку, і ми з братом дуркували, та потрібно щось було з цим робити, і моя мама сказала, що йдіть кудись, бо <laughs> ви мене вже дістали, що ви тут дурієте.
Рік часу брати Забарні ходили на тхеквондо, згодом вирішили перейти на інший вид спорту – із м'ячем. Так Забарний потрапив у команду із грізною назвою ФК «Троєщина».
З перших тренувань було помітно, що він дисциплінований, вихований, чемний та розумний хлопчина. Ілля був дуже працьовитим, енергійним, дуже старанно виконував всі вправи на тренуваннях. Окрім цього, у нього були хороші фізичні дані для занять футболом. Він був дуже швидкий і мав природну витривалість. Можливо, не так легко давались йому певні технічні навички. Мені здається, що це пов'язано було з тим, що він прийшов в футбол не в 5-6 років, а вже тоді, коли йому було 8 чи 9.
Хоча Ілля почав займатися футболом не дуже рано, його помітили та запросили в «Динамо». Там він не відразу почував себе у власній тарілці.
Коли в дитинстві я тільки прийшов в «Динамо», то всі вже й набивали і таке інше, а я ще нічого не вмів. Прийшов такий лісоруб. Все, що я міг, то це тільки бігти. На всіх тестах був найшвидшим. Через швидкість, мабуть, мене і взяли, а вже всю базу дала школа «Динамо».
Забарний, звісно, хлопець скромний, але лісоруб з Троєщини став одним із лідерів молодіжних команд київського «Динамо».
Знаєте, це така риса характеру, яка у нього від природи закладена – спокій і розсудливість. У людини немає мандражу. Навіть якщо він робить помилку, то все одно продовжує залишатися холоднокровним. Я думаю, там і батьками багато закладено – виховання, спокій, впевненість в своїх силах, фізичні природні дані.
Костюк інколи казав, що йому навіть багато говорити було не потрібно. Складалося враження, що Забарний вміє читати думки.
Розумним його називав і перший тренер, а Мірча Луческу став для Іллі провідником у великий футбол. На початку сезону 2020-2021 років у «Динамо» зненацька травмувалися троє центральних захисників. З молодіжки викликали Сироту та Забарного. Хлопець, про якого ніхто не чув, увірвався в український футбол, наче ракета із «Хаймарс» в російський склад боєприпасів. Через тиждень після свого 18-річчя Ілля дебютував в УПЛ. Ще через 4 дні вперше зіграв у Лізі чемпіонів на 0 проти АЗ Алкмар. Він став наймолодшим дебютантом в Єврокубках серед польових гравців в історії «Динамо». Не минуло й місяця, а Ілля вже грав за збірну проти Франції. Перших 5 матчів цього юнака за збірну, 2 поєдинки проти Франції, 2 проти Німеччини і одна гра зі збірною Іспанії. Саме та знаменита перемога. Після такого хіба вже можна когось боятися? На свій 19-й день народження Забарний грав за збірну проти Казахстану. Це був уже 14-й матч у синьо-жовтій формі. На сьогодні Ілля Забарний має найбільшу кількість матчів за збірну з-поміж усіх гравців віком до 21 року. У Беллінгема, Мусіали та Гаві менше. Гол же наразі лише один. Зате який? Коли Україна горіла в матчі проти Північної Македонії 0-2, Ілля згадав, що колись грав нападника за Троєщину. У «Динамо» він моментально став одним з найкращих. Швидкість, через яку його взяли в столичний клуб, допомагала наздоганяти будь-якого форварда, навіть якщо тому вдавалося обіграти Забарного. У перший же сезон із «Динамо» зробив золотий дубль, виборовши чемпіонство і кубок. Ілля став улюбленцем трибун вже тому, що сам був уродженцем столиці. Бо так, «Динамо» є мрією для тисяч хлопчаків багатьох поколінь зі всієї України. Але тут завжди є місце і для киян – Лобановський і Блохін, Михайличенко і Шовковський, Ілля Забарний.
І я чесно переживав, бо віддав багато Динамо дав багато, Динамо дало мені дуже багато, і змішані відчуття були, але більш хотів, напевно, їхати, звісно, і пробувати себе в чомусь іншому.
Переживав Забарний і взимку 2023-го. 31 січня, в останній день зимового трансферного вікна, Ілля став гравцем англійського клубу «Борнмут».
Не виникло ніяких проблем. В принципі, так що мені зручно з ким, зі всіма.
От тільки ці всі у Борнмуті змінювалися, а Забарний залишається. У стартових 29 матчах цього чемпіонату лише один гравець відіграв за вишень без замін. За кількістю зіграних хвилин в АПЛ Заба вже випередив Андрія Шевченка та Андрія Ярмоленка.
How would you describe yourself as a player?
I Maybe intelligence.
Розумним українського захисника, як ми пам'ятаємо, називали змалку. Ймовірно, тепер він чудово читає думки Андоні Іраоли. Так, Забарний інколи грає блискуче, інколи помиляється, часом і грубо. Однак більшість футбольних оглядачів пророкують Іллі майбутнє у котромусь із топ-клубів. Може, й не лише в Англії. Ангеліна Забарна свого часу закінчувала іспанську філологію. Наразі ж молодій сім'ї непогано і в Британії. Забарний, граючи від свистка до свистка в команді з нижньої половини таблиці, інтенсивно набирає досвід. Він досі може наздогнати форварда, яким би він зірковим не був. Він другий в прем'єр-лізі за кількістю заблокованих ударів, входить до топ-15 найдорожчих захисників світу, віком до 21 року. А головне, він центральний захисник нової формації. Тут мова йде вже не лише про оборону, а про build-up – перехід із оборони в атаку. Сьогоднішній центрбек – це перший пас, просування, дії під тиском, високий пресинг, страхування зон, а віднедавна і гол. У березні 2024-го Ілля став восьмим українцем, який відзначився в АПЛ. Борнмут у божевільному матчі вирвав перемогу в Лутона, поступаючись 0-3 після першого тайму. І Забарний безпосередньо доклався до неймовірного камбеку, ставши наймолодшим українцем, якому взагалі вдавалося забивати в рамках англійської прем'єр-ліги. Та головний серед скілів молодого українця – блискавична адаптація. Для Забарного перейти з Троєщини в «Динамо» – розплюнути. У 18 років зненацька стати гравцем основи клубу та збірної, граючи проти європейських грандів – нічого страшного. Приїхати в найсильнішу лігу планети і відразу стати провідним гравцем свого клубу у 21 – ну, а що тут такого? Залишається сподіватися, що й майбутні виклики не будуть здатні вибити його із рівноваги. І з наступним завданням Заба впоратиметься так само цілеспрямовано та наполегливо, як і з попередніми. Особливо, коли на ньому форма збірної.
Знаєш, коли бачиш українські прапори українців, які підтримують, і це дуже-дуже такий момент, коли сумуєш за цим. Дякую всім за підтримку. Слава Україні!